Останнє дерево є. Всім привіт, друзі, з вами я, містер Flezziy, і я наконец-то добув ці дерева. Не питайте, навіщо мені так багато, я просто хотів оце в своєму селі ем, поставити ці лавочки. Ну, ви зрозуміли. Ну, не прям лавочки. Е, такий дизайнчик зробити. Ну, ви зрозуміли. Ладно, я капець як устав, зараз піду спать. Надіюсь, нічого тра... з жителями не трапиться і вони не будуть будувати якийсь супер-дупер магатор. Не знаю, що ще сказати. Ладно. Ех. Бам. Бам-бам. І бам. І знайте, жителі, що якщо ви побудуєте оці знаки, то ваше село буде найкраще, найпрекрасніше і найпопулярніше в світі. А з вами я був канал Гайд для чайників і всім пока-пока.
Ну що, жителі, будемо робити? То я не знаю, як би. Але можна. Ну да. Все, пішли.
І це було розоблачення на гайд для чайників і всім пока-пока. Блін, друзі, ви знаєте, що я зараз подивився? Я подивився на розоблачення для гайду чайників. Ви бачили, що там таке? А, це моє вікно. Ви бачили таку передачу гайд для чайників? І так, та- там якийсь чел говорив, що якщо поставить якісь бедрокові конструкції, ти станеш якийсь там мільярдером. Ладно, друзі. Приколдесно, піду погуляю. Та я хотів сходити ось сюди на та Б Н Щ. Що? Чого? В мене с селі оці бедрокові конструкції? Що? Знову? Що? Що? Звідки воно? Звідки? Я не знаю вообще. Я не знаю. З... Я теж не знаю. І може і я не знаю, і ти не знаєш. Ну я не знаю реально. Що це таке? Ну, вообще я знаю, це із разоблачення на гайд для чайників, але кол... звідки воно в нашому селі? Ну як? Ну як? Ну просто ну як?
Чо кричиш, Flezzi?
Чого кричать? Що це таке?
О, так ти вже замітив, що наше село стало суперпопулярним.
Яким суперпопулярним?
Ну да, це ж мені ска... ми дивилися з жителем передачу «Гай для чайників».
А я на них, я на нього разоблачення.
Та й що? Е, Зато ми будемо популярними.
Якими жителі популярними? Ми будемо найбіднішими, найтупішими, навіщо? Чого в нас до... на домах стоять гігантські структури?
Ну, так сказали. Ну і типа так.
Угу. Ну окей. Все, пока. Я увольняюсь. Жителі вообще якісь генії. Вони побудували бедрокові. Бедрокові ключове слово. Їх не зламать. Прекрасно. Ну прекрасно. На, прекрасно. М, Прекрасніше. Друзі, залишайте це в нашому селі. Напишіть свої, своє мнение в коментарях. А з вами я був містер FlezziYT. Ненормальні жителі. І всім пока! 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 Пока, пока, пока. Пока. Пока.